Експериментальний варіант посиленої сітки плетуть волонтерки громадської організації «Суспільні ініціативи Козятинщини». Цей виріб має захищати українських військових від російських безпілотників «Ланцет», розповідає волонтерка Людмила Попович. Наразі чекають на відгуки від захисників.
Якщо вона себе проявить так, як треба, ну, може, будемо ще її вдосконалювати і будемо плести.
Таку сітку плетуть квадратами з піксельної тканини. Кожен має бути 3 на 3 клітини, розповідає волонтерка Емма Маліновська, жінка-переселенка з Донецька. Спершу, каже, проплітають ряд в один бік, потім в інший.
Но сегодня уже легче. Только считали раз, раз, два, три, раз, два, три, щоб попасть. А зараз уже у нас ще раз і буде вже закритими очами.
Вдома вишиває картини бісером, а двічі на тиждень приходить з мамою плести сітки Анна. У дівчини синдром Дауна.
Я вишиваю рушнички бісером, картини, ікони.
Замість рамки жінки зробили власне пристосування.
Зібрали вішалки, де в кого були, і знайшли нам оці пруття, і ми все зробили, воно дуже швидко переміщається, піднімається, опускається.
Маскувальні вироби жінки почали плести торік, розповідає Людмила Попович. Тоді вони були необхідні підрозділу, де воювали її родичі. А далі почали працювати і для інших військових. Себе жартома називають дівчатами. Каже, бо допомагаючи захисникам, почуваються набагато молодшими.
Ми працюємо на перемогу і на наших хлопців. Чим можемо, тим допомагаємо. Ми пенсіонери.
Плетуть для кожної пори року, розповідає Людмила. До прикладу, для зими роблять рядки густіше.
А тому що дерев немає, листя немає, вони ж стоять в лісі, ліс голий. Зараз вже ми більш на осінь пустимо коричневого кольору, з чорноватим таким.
Для плетіння непосилених сіток, каже, використовують тканину спандбонд. Її попередньо порізали на смужки в місцевому ательє.
Ним, звісно, набагато легше працювати, він вже готовий, тому що піксель, це вже коли кроїли форму там військовим, що треба, відходи, і ми вже з них вирізали, їм підрізали. Ну, це кропітка робота. Коли готова є тканина, то, звичайно, ми скоріше виконуємо, сітку робимо.
Допоки волонтерки плетуть сітку, Леонід Цехановський показує ще один захисний виріб – це маскувальна накидка.
Ніколи не думав, що мої роки буду залазити під цю сітку, але попросили. З міленької сітки 2 на 3 метри. Людина розкидує, лягає під ту накидку і снайперську гвинтівку на всю довжину витягує. І його повністю хватає, розтворяється силует людини.
Каже, їх також замовляють оператори дронів.
І вони просто натягують на кілках на висоті метра від землі, там сідають і працюють.
Леонід Цехановський у минулому військовий льотчик, командир авіаційного полку, наразі на пенсії. Веде власний ютуб-канал, де розповідає про військову техніку. Саме він, каже, спілкується з військовими і дає поради волонтеркам, якими мають бути маскувальні вироби, зокрема й для захисту від ворожих дронів «Камікадзе».
З'явились російські дрони «Ланцет». Це такий дрон «Камікадзе», він діаметром 12,5 см, довжиною 1,80 м, має дві пари крил по 60 Сантиметрів, 12 кг маса. Він летить 110 км на годину. І тому він ловиться в сітку, тягнеться і повисає.
А ось з волонтерами Леоніду допомагає контактувати лікарка Олена Іванчук. Разом вони шукають гроші на матеріали. У середньому в місяць потрібно до 20 тисяч гривень, каже Іванчук. Це на два мішки основ і тканину. Ось такими розмальованими гільзами віддячують тим, хто купує сітки. 10 таких подарували.
Це гільзи відстріляні наші друзями з 3-ї окремої штурмової бригади в Бахмуті.
Допоки Суспільне спілкувалося з Леонідом та Оленою, волонтерки почали пакувати готову маскувальну сітку. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.